Я тобі наведу приклад голодомора. Здається, після Голодомора стільки українців просто замордували саме голодом. Уже ж тоді, мабуть, теж всі сказали, що все ніколи з москалями ми не будемо пройшло одне два покоління, і чомусь через два покоління приблизно українець і почав знов казати, що нам а, москаль чомусь брат. ніколи він нам ніяким братом не був, і тому в мене абсолютно не виникало сумнівів, що так і буде, і після Іловайська, і після Дебальца, і після Дапа. Чомусь наше суспільство. Їм подобається, от так ця червона, так чи рожевенька. От там в рожевій кульці ці жити. Я їду з якоїсь ротації, що тоді в АТО. Це була десь приблизно 12-та година ночі. І я сідаю там в маршрутку, це місто рівне. І там таке був бар торнадо, він називався, його знесли вже. І з торнадо вивалюється група величезна, таке п'яних так, ліц, і починають кричати: там Слава Україні! Там, Героям слава! І я розумієш, я думаю, от ви кричите тут, а, а я їду. І оця різниця, я її дуже запам'ятав і що дуже важко о, о, позбутися цієї відстані, їм хорош вони можуть кричати, танцювати, співати. Ну то, щоб відбувся той злам, щоб людина зрозуміла, що треба йти і їхати. Чи захищати, чи допомагати, це має прилетіти дрон, шахет має прилетіти в хату. Це мають вбити твого якогось друга. Ти маєш відчути на власній шкірі, що це таке. Ти приїжджаєш в зону зараз бойових дій, і ти вже розумієш, що просто добігти до машини, так правильно ми ж тобі говорили. Це вже. І після того як ти добігла до машини з машини до підвала, тебе обстріляли, ти потім знову вернулася. Ти приїжджаєш і думаєш, та ні, треба воювати.